Всім чики-брики, мої фраєри, з вами я The Dealer, і тепер у нас уже 2000 підписників. І я хочу вам подякувати, що ви піддержуєте мене. Але деякі мене хейтять, але я не знаю, за чого мене хейтять. Але дуже дякую, що ви піддержуєте мене. Я зараз просто вчуся, мені зараз просто лінь випускати відео, бо я, звісно ж, да, правильно втомився. Коротше, дякую, що ви дуже сильно піддержуєте мене. І коротше, і мій канал піддержуєте. І про мене вже один пацан зробив відео про мене і як я став популярним. Популярним майже як Зєфа, а може як <laughs> більше Зєфа, я не знаю. Або я за я на нього знімав реакцію, да. Ну, коротше, давайте вже закінчувати. Дякую, що ви піддержуєте, але я ще збираюся зробити спільноту для свого каналу. Ну добре, а з вами був The Dealer і всім пока-пока, мої фраєри.